Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готуємо буженіну за 1 годину. Наготуємо всяких спецій за смаком, сіль, звичайна, не йодована, чесничок для шпигування. І зазвичай мама шпигувала морквою або салом. У мене сьогодні будуть сушені вишні, або це може бути чорнослив. Щедро даємо спеції і сіль. Сьогодні у мене чорний перець свіжемелений і хмелі сунелі, там все є. Робимо гострим ножем тоненькі надрізики, тоненькі, але не надто глибокі. І в кожну цю дирочку вмощуємо часничок. Отак, щоб він аж заховався. Перевернули на інший бік, втерли спеції так прямо руками гарненько. І в ці дирочки зараз я поховаю його прям глибоко так понатикую. Хоп, воно сховається. І ставимо чайник, щоб трохи пришвидшити наш процес приготування. Я буду закручувати у харчову плівку, плотненьку, якісну м'яско. І зложила отак калачиком, ви бачите, всередину ще поклала чорнослив. Я не знаю, як воно піде, чи він розтвориться і буде така, як юшечка темна, і колір, наче копчений, чи просто дасть аромат і таку якусь кислинку. Побачимо, експериментуємо. Так, готова наша буженінка, відправляється в кип'яток. Перекипить пару хвилин, прикручуємо при нормальному кипінні, щоб було, і під кришкою близько години варимо. Через півгодини, друзі, я приходжу, відкриваю кришечку, перевертаю на інший бік. І далі при такому помірному кипінні під кришкою готується наша страва. Далі, друзі, виключаємо. Залишаємо в цій теплій воді в каструльці під кришкою до повного остигання. Це забере годинку-дві. Потім я би вам порекомендувала прямо в цьому замотаному всьому кульочку положити в холодильник, щоб оці соки, чорнослив, бульйончик, сіль, спеції перемішалися і далі маринували нам вже готову вирізку. Не робили її сухою, її виходить багато. Вона така прям соковита і класна получиться. Щоправда, друзі, в мене такої можливості нема довгенько остужать, ну, точніше, можливості є, терплячки нема. Тому я наріжу теплим, а юшечку злию в лоток і так буду зберігати там у лоточку. Друзі, ну ж нарешті і готове наше соковите м'яско. Дякую чорносливу, воно таке не бліде, гарненьке, рум'яне, дуже соковите і чудово нарізається. Видно чесничок і вишні всередині. Коротше, друзі, я задоволена, готуйте. І ви!